Наша юридична служба затвердить, ми оприлюднимо ще одне відео, де Артем Семенюк в школі разом з головою Сокирянської, здається, райдержадміністрації агітує за себе. Ось. Дуже колоритне відео, особливо колоритний фон там на тому відео. Тобто, от яка юридична процедура, тобто, ваших дій, чи будете ви щось робити? Маю на увазі, тобто, чи це суд, чи це скарга до ЦВК. Цікавить саме деталі, як якось ви плануєте.
У нас є керівник юридичної служби, і от він цим займається. Це питання не до кандидатів в народні депутати, тому що ми працюємо, як кажуть, в полі.
Не знаю.
Ми їздимо селами, населеними пунктами, спілкуємося з людьми. Ми збираємо таку інформацію. Будемо дуже вдячні, якщо ви нам будете надавати таку інформацію в майбутньому, і ми передаємо юридичну службу для того, щоб формалізовувати ці звернення і, відповідно, реагувати.
Навіть не потрібно нам надавати цю інформацію, ви її розміщите дуже вдало, повірте мені. Після проїзду голови обласної адміністрації своїми кандидатами по Глибоцькому Старовижівському районі, повірте мені, ви просто робили вибух в інтернеті, що стосується там прямої агітації і тиску на інших кандидатів. Я вам дякую. Там ви мене пропіарили в деякій мірі. То вони
Є ще запитання?
Скажіть, будь ласка, чи готові от кандидати в депутати до таких провокацій? Ну, багато людей потребують дійсно допомоги на операцію, там, ще на якесь там лікування. І влада от зараз практикує, ну, я так думаю, що це влада, тому що люди кажуть, що вони зверталися до влади, а їм порекомендували звернутися до вас, саме в цих виборчих кампаніях. Людина приходить, вона не розуміє тонкощі виборчого законодавства. І так сльозами на очах просить: поможіть, дайте там 5 тисяч мені на операцію, там, чи дитині, чи так далі. І, звичайно, це може бути зафіксовано і використано, тому що розумієш, що ми всі люди, і якщо приходить там мама, просить за свою дитину, чи там тяжко відмовити. Але це ж може бути і, звичайно, людина просто, біда людини може бути використана в такій ситуації. От чи, ну, передбачає також якийсь момент юридична служба, щоб передбачити?
При обласному штабі, при окружних штабах і районних штабах працює громадські приймальні. До громадських приймальні якраз надходить така інформація. Ми намагаємося максимально там, де потребує людина допомоги, ми направляємо відповідні органи влади, тобто через сесії відповідних районних рад для надання матеріальної допомоги. Тому що надання матеріальної допомоги на сьогоднішній день – це прерогатива відповідно місцевої влади. Ми цього не боїмося. А що стосується роздачі чогось, я вам казав на самому початку, я як кандидат не розполагаю такими коштами. Розумієте, в мене не такий великий виборчий фонд, щоб я там роздавав якусь матеріальну допомогу. Але людям ми пояснюємо ситуацію, що ми не та політична сила, яка зараз почне все роздавати. Ми будуємо свою політичну платформу, використовуючи засади і послуги політичної партії і хочемо просто змінити країну найкраще, повірте мені. А через громадські приймальні проходить дуже багато такої інформації, і ми абсолютно намагаємося максимально довести до людей цю інформацію позитивну, щоб вони зрозуміли, що ми таких благ не роздаємо.
Ще скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, чи є це проявом корупції, коли керівник виконавчої влади, керівник області, керівник міста, там, керівник села відмовляється назвати благодійників, які надали дуже значну допомогу? Чи не є це прикриття благодійник зазвичай? Я розумію, що він не потребує якби реклами, але якщо допомога, чи є така європейська практика, яка, якщо допомога обчислюється не в якихось малих сумах, не рівень спортивного костюма, а рівень 30 автобусів чи так далі, чи не є це прикриття тіньових доходів якихось благодійників, які таким чином відмовляють, чи має право, чи є так в цивілізованих країнах, чи має право такий керівник регіону, ну, представник влади, от діяти таким чином, по суті, прикривати якісь певні тіньові схеми, можна, тому що якщо людина не може, чи задекларовані такі подарунки, чи це є, ну, така європейська практика?
Європейської практики такої немає однозначно. Я хочу сказати, що є яскравий приклад того, як отакі дії спричинили політичний скандал, політичну кризу в Німеччині. В 1998 році, коли невідомі благодійники внесли благодійний внесок на рахунок Християнсько-демократичного союзу Німеччини, тоді був канцлером Гельмут Коль, то це спричинило політичну кризу і фактично було головною причиною програшу Коля на чергових парламентських виборах в Німеччині. І тоді до влади прийшли соціал-демократи на чолі з Шредером. Тому такі явища це є теж проявом політичної корупції, і про них потрібно говорити, піднімати цю тему і виробляти якийсь механізм притягнення до відповідальності. Принаймні, суспільство має знати своїх благодійників, з яких вони коштів і роблять оці благодійні внески чи подарунки, обдарують суспільство, і що вони за свою благодійність потім хочуть мати. Тому що благодійність в наших умовах, вона двояка. Якщо людина дає власні зроблені кошти в таких розмірах без кінця і краю, то відповідно, що вона очікує якісь політичні дивіденди. І це є дуже небезпечно.
Просимо останнє запитання.
Дуже багато відомих людей у списках партійних вашої партії. Чи відомо вже графік перебування їх в області? Ну, хто, зокрема, буде от якби вам допомагати скажімо, з відомих людей? Чи буде ще Віталій у нас в області, чи Володимир, можливо, його брат?
Якісь є вже відомі от графік перебування. Марія Матіос, можливо, ну,
Оксана Продан.
Оксана Продан, да.
Чи чоловік Оксани Продан?
Ні, ну,
З панею Марією я спілкувався в минулий четверг, і вона була в Чернівецькій області, в Чернівцях, і скільки потрібно буде, скільки буде потрібно зустрічатися з людьми, вона завжди нас підтримує. Вона сказала: Богдан, дзвони, коли треба, де мене готові слухати освітяни, люди, інтелігенція, я стільки раз і приїду. Віталій і Володимир, безумовно, вони ще відвідують нашу область. В найближчий час відбудеться візит Володимира Кличка в рамках його всеукраїнського туру на підтримку свого брата і нашої політичної сили. І будемо сподіватися, що буде вікно в щільному графіку Віталія Кличка, і до дня голосування ми будемо намагатися усіма зусиллями, щоб він до нас в гості ще завітав і підтримав нашу обласну партійну організацію і підтримав в першу чергу наших громадян в їхньому бажанні до змін.
Щодо приїзду Володимира Віталія Кличка, ці події будуть анонсуватися. Ви дізнаєтеся першими, повірте мені.
Дякуємо за присутність на нашій прес-конференції. Вся інформація, зібрана в рамках акції, буде оприлюднена і опрацьована. І я вже заочно запрошую вас на звітну прес-конференцію. Ну, предметно повідомимо трішки пізніше.
І я би хотів сказати теж, я вам дуже дякую за запитання і хочу сказати, що я відкритий до спілкування. Якщо виникають якісь запитання безпосередньо до мене, відповім.
Я також дякую всім за співпрацю, за порозуміння. Ми разом переможемо, Петро Дмитрович.